Шановні колеги, дорогі учасниці та учасники курсу, ми розпочинаємо надзвичайно важливий етап спільної роботи – практичний онлайн-курс, присвячений проведенню аудиту безпеки території, укриттів і транспорту з урахуванням потреб різних груп жінок і чоловіків. І такий системний підхід до аудиту безпеки ми формуємо з вами сьогодні. Війна показала, наскільки важливо бачити безпеку не тільки як захист від обстрілів та вибухів, а як практику відповідальності і турботи у державі, громадах, будь-якому суспільному просторі. Кожен і кожна в громаді мають право на безпечний простір і доступ до нього, незалежно від статі, віку, стану здоров'я чи соціального статусу. Аудит безпеки допомагає побачити, як реальні умови життя впливають на можливість захисту для всіх громадян без винятку. Він дозволяє ухвалювати рішення на основі фактів і досвіду мешканців та мешканок громад, а не теоретичних припущень. Мета такої роботи – зробити українські громади безпечними, інклюзивними та здатними реагувати на виклики війни і повоєнного відновлення. Коли ми враховуємо потреби людей, ми створюємо політику, що не просто рятує життя, а зміцнює соціальну єдність і довіру до місцевої влади і держави в цілому. Важливо також, що цей курс об'єднує підхід, заснований на гендерній рівності, правах людини та інклюзивності. Саме такі підходи закладено в Державній стратегії забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків до дві тисячі тридцятого року, Національній стратегії безбар'єрності та в Національному плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». І він має впроваджуватися в щоденне життя на рівні громад і на рівні держави. Я дуже вдячна всім, хто бере участь у цьому процесі, фахівцям і фахівчиням органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, громадським та міжнародним організаціям, експертному середовищу. Ваш досвід і ваша мотивація формують нову культуру безпеки в Україні, засновану на рівності, гідності та взаємній повазі. Ви допомагаєте своєю роботою зробити її частиною державної політики. Бажаю вам успіху у навчанні і практичній реалізації отриманих знань. Нехай результати вашої роботи стануть основою для того, щоб кожна громада в Україні була не лише відновлена, а й по-справжньому безпечна для кожної людини без винятку. Дякую вам і вітаю з початком курсу.
Шановні колеги, дорогі учасниці й учасники програми, мені приємно вітати вас на старті онлайн-курсу «Аудит безпеки територій, укриттів, транспорту з урахуванням потреб різних груп жінок і чоловіків», розробленого в рамках загальної короткострокової програми підвищення кваліфікації спільно з апаратом урядової уповноваженої з питань гендерної політики та Вищою школою публічного управління. Для нашої команди Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я» ця програма є продовженням багаторічної роботи зі зміцнення безпечного, інклюзивного та справедливого середовища в громадах України. В умовах війни безпека перестала бути лише технічним поняттям, вона стала питанням життя, гідності та довіри. І тому ми переконані, справді безпечний простір – це той, який враховує потреби кожної людини – жінки, чоловіка, дитини, людини з інвалідністю, старшої особи, тих, хто щодня долає бар'єри, щоб просто жити. Аудит безпеки – це не просто перевірка чи інструкція, це інструмент, який допомагає громадам бачити людей, а не лише об'єкти інфраструктури, розуміти ризики, а не лише звітувати про нормативи, будувати довіру, що є основою відновлення країни. Цей курс поєднує практичний досвід, державні стандарти та гендерно чутливий підхід, щоб фахівці на місцях могли приймати рішення, орієнтовані на потреби людей і на цінність людського життя. Я щиро дякую апарату урядової уповноваженої з питань гендерної політики, Вищій школі публічного управління, експертам та партнерам, які долучилися до розроблення курсу. Ваш внесок – це не просто навчання, це створення нової культури безпеки, де в центрі людина. Бажаю вам плідного навчання, професійних відкриттів і натхнення. Пам'ятаймо, справжня безпека починається з рівності, турботи та поваги до кожного та кожної. Дякую і бажаю успіхів!